Друзі, я йду і оцей вид на Чорногірський хребет — це щось неймовірне. Маршрут наскільки цікавий, наскільки мальовничий, що хочеться зупинятися практично на кожному кроці і розглядати. Привіт, друзі! У нас сьогодні другий день нашої двохденної подорожі. Вчора ми е, йшли на угорські скелі. До речі, попереднє відео рекомендую переглянути. Дуже-дуже гарне місце. Е, заночували ми у кемпі у Дземброні під назвою Білий Слон. Ось там наша була хатинка. До речі, там ще е, у нас йде ранковий, як кажуть, підйом. Я вже відніс деякі речі до машини і ми йдемо снідати. Е, сніданок. Це інша хатинка, ось там. Кухня, верніше. Е, там. Е, і сьогодні ми їдемо на Писаний камінь, верніше, їдемо в село Буковець, і з якого йде маршрут на Писаний камінь. Маршрут е, також, як і вчорашній, е, не дуже важкий, так як ми з дітьми. Тому думаю, що буде супер класно, супер цікаво, тому що нам вчора повезло з погодою, і сьогодні погоду передає ту саму. Йдемо снідати і вирушаємо. Поки говорю, тут друг прийшов, який не дає себе зняти. Кіт. Кіт, махай привіт. Добре, друзі. Вперед.
Бабусі на селі є тваринки і пташки, до бабусі приїжджають і тваринок доглядаю я, тваринок доглядаю. А ягнята бебе. Давай, Марсулька. Я весела булька, у ракету сіла.
Так, ми приблизно півгодини тому почали шлях. Сьогодні поки що такий прохолодний вітерець. Але я думаю, що це тому, що ми швидше вийшли, і думаю, що через деякий час вітерець стихне. Е, наступне. По маршруту. Якщо їхати автобусом, можна виходити на Буковецькому перевалі. Тобто старт маршруту одразу з Буковецького перевалу. Ми автомобілем під'їхали, ну не знаю, може два кілометри ще вверх і залишили машину біля такої пилорами. Є пилорама на подвір'ю, ріжуть дошку, е, дрова. І там ми залишили машину, але пройшовши, зрозуміли, що можна було ще приблизно кілометр під'їхати, але підйом не важкий, так що можна залишити і там. Якщо машина низька, то краще далі не їхати. Ну і зараз йдемо, йшли так ніби по селі. Е, зараз йдемо вже підйом е, по полю. Е, поки що дуже легко є. Ну, маркування поки що я не бачу, але є табличка е, до церкви і до писаного каменю. Так що піднімаємося вверх і насолоджуємося цією красою. Це просто неймовірно. Ми йдемо зовсім небагато і дійсно вітер стає тепліший, погода стає краща. І буквально з перших, ну не з перших кроків, але так умовно з перших кроків, одразу неймовірна краса. Коли йдеш по маршруту з правого боку, вид на Чорногірський хребет. Дуже-дуже гарно.
Тут ще, до речі, є хатки, ну вони такі не зовсім житлові, я бачу, але такі літні варіанти. Дуже, дуже краса, одним словом. Краса неймовірна. Богданчик, краса. Так? Краса? І Богданчик каже, що краса. Дійшли до такого місця, де можна йти прямо вверх е- через гору, от так як високовольтна лінія йде. Можна піти в обхід направо, такою більш сухішою дорогою, втоптанішою. Е- наперед нас йшла жінка, я попитав, як краще, вона сказала, що через гору швидше. Е- але ми все ж таки йдемо, так як ми з дітьми, ми йдемо вправо, йдемо, щоб було, я так розумію, легше. Так що побачимо. Тим більше бачу, що дорога сюди більш втоптана, значить більшість, напевно, людей йде сюди. По дорозі є сироварня, до якої ми вже підходимо. Думаю, хвилин десять ми будемо біля неї. Йдемо ми приблизно, можливо, півтора години. Маршрут наскільки цікавий, наскільки мальовничий, що хочеться зупинятися практично на кожному кроці і розглядати. Тому що частина, де полонини, з цієї частини відкривається неймовірний вид на Чорногірський хребет. Е, діляночки невеличкі лісу, лісова дорога. Наскільки казкова у цей осінній час, що також ти отримуєш максимальне задоволення. Тобто, е, поки що дуже все позитивно і дуже подобається.
Отим траверсом, яким ми обходили, ми обійшли ось цю вершину. Е, якщо не помиляю, вона, вона має назву, я не пам'ятаю зараз яка. Е, але назад, я думаю, що ми будемо вертатись все ж таки через неї, от сюди. Е, тому що униз йти легше. Е, тут дуже класно, дуже, як кажуть, е, класні, класна видимість. Але є невеличкий мінус. Тут їздять е, квадриками, машинами і джипами. І тут є ділянки дуже такої розбитої в болоті дороги. <clears throat> Але для підйому супер, тому що е, не важко. А ось назад, я думаю, що вартує піти вже через вершину. Тим більше е, це є набагато швидше. Ось така сироварня, але зараз вона вже не працює, тому що, якщо не помиляюсь, з перших чисел жовтня овець зганяють вниз. І, відповідно, з жовтня по травень вона не працює. Ну і, відповідно, з травня по жовтень, літній час, вона функціонує. Можна придбати сирок, молочко, бринзу. Романтика. Взагалі можна біля, ось десь там в ліску, ночувати в палатці і тут просто насолоджуватися цією красою і, і жити на, на сирі і на молоці. Друзі, мені не надоїсть повторювати, тут просто казково. Весь Чорногірський хребет, неначе на, до, на долоні. Неймовірна краса. Так відразу, коли ми проходимо сироварню, ми заходимо знову в ліс.
Виключи тракторець.
Е, мені здається, що після цього лісу, напевно, і будуть, буде наш писаний камінь. Але я можу помилятися, побачимо. <clears throat> Ми зайшли у ліс, який після сироварні, як я казав. Одразу такий вхід, такий казковий. Казковий, казковий. Так, Богданчик? Богдан... Богданчик. Казковий ліс? Так?
Мам, так круто, тут покажи.
Цей лісок, за яким я думав, що у нас буде вже наша локація, виявився дуже короткий. І вийшовши з нього, ми маємо ще такий підйом. Не сказав би, що дуже стрімкий, але такий затяжний, можна сказати. І я вже поглянув по карті, коли ми цей підйом вийдемо на нього, там буде ліс, і в тому лісі наша, наше місце призначення. Ми ось підходимо до такого другого лісу. І з правого боку у нас Чорногірський хребет, а от з лівого боку також я розумію, що якийсь хребет, я не знаю. Який, хто, можливо, буде дивитись і знає, напишіть, будь ласка, в коментарях, тому що розумію, що однозначно що це хребет, тому що е, бачу там такі теж кам'яні виступи, ну і відповідно бачу якийсь умовний початок і умовний кінець. Швидше за, за все, що це є маршрут. Хто знає, напишіть. Ми вже на самому підході до писаних каменів, чи до писаного каменя, вірніше. Так розумію, що він один. Такі, така стежка. Маркування зелене є на дереві, досить свіже. Богданчик вже пересів на другого коника, бо щось не хотів у мене вже на плечах їхати. Хоча вчора цілий день їхав у мене, а сьогодні щось передумав. Так? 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 А. Так. Був підйом, зараз спуск. Певно, вже близько. Бачу вже машини.
Я на самій вершині тут такі ямки з водою. Досить цікаво. І досить тут спокійно. Тому що у вихідні дні, щоб ви розуміли, тут просто людей <laughs> дуже багато. Фотографії і у платтях, і без платтів, одним словом. А тут трохи трудно е- сюди вилізти. І відповідно тут нема нікого. Але досить небезпечно. Красота. Практично з всіх боків, і зверху, і знизу на камені вицарапані різні ініціали. Ще такі вицарапані, вони так, як от куди не йшло. А є дуже багато ось таких пофарбованих і маркерами, і фарбою, і Бог зна чим, що дуже, дуже портить весь цей вигляд, якщо чесно. Взагалі така локація лишає двоякі враження, ну, потім поговоримо. Так, друзі, ми спускаємося вниз. Що можна сказати про писаний камінь? Висновки. Є, на мою думку, і плюси, і мінуси. Давайте почнемо з мінусів. На мою думку, мінус — це те, що сюди є під'їзд машиною. Тому багато ділянок дороги розбиті машинами і де-не-де ми пробирались так по, по траві і тому подібне. Були місця, де не можна, ну, не було можливості пройти по траві і треба було йти прямо в болото. Це перший мінус. Друге, це якщо ви йдете на вихідні, Тут дуже багато народу. У нас сьогодні субота. Людей було дуже багато. Ну, але цей мінус можна легко виправити, не йти на вихідні, а йти в будні дні. Тобто, ви ж нікому не ну, як сказати, якщо ви вирішили йти на вихідні, напевно, і у інших людей є причини йти на вихідні, так що це такий мінус не дуже важливий. Ну і третє, це самі, сам писаний камінь дивовижне місце. Однозначно таке місце сили, але оці написи, я вже казав, що оці старі, які там викарбувані, ну, якось вони ще з тим каменем, знаєте, поєднуються менш-більш. А ось е, оці нові фарбами, ну це, це дуже, дуже портить це все. Така справа. Але однозначно місце дуже класне. І навіть сам маршрут, тобто повністю, тобто цілий маршрут ви практично йдете з дуже класними краєвидами. І навіть якщо заходите у ліс, ліс теж такий дуже-дуже гарний. От зараз я йду лісом, він просто дивовижний. Нам зараз спускатись в долину приблизно дві години. Е- що взагалі можна сказати про ці наші два проведені дні? Угорські скелі, які ми були вчора, е- і сьогодні писаний камінь. Е- сказати можна тільки одне, що це, ну, тобто воно того вартує. Як те місце, так те дуже класне. І знаєте, я чомусь починав своє знайомство з Карпатами одразу з двохтисячників. І коли ти йдеш, наприклад, Чорногірським хребтом, ти думаєш, що більше здивувати тебе нема чим. А насправді навіть такі прості маршрути, вони, знаєте, бувають навіть інколи і кращі, як, як вихід, вихід на двохтисячники. Але однозначно треба йти і на, двохти, на двохтисячники. Це, це само собою. Чорногірський хребет це, це дуже класно. Така справа. Одним словом, всім дякуємо, хто був з нами, хто дивився. Подорожуйте, мандруйте, воно того вартує, вартує, подорожуйте самі, подорожуйте з дітьми, подорожуйте з друзями і, і буде все круто. Па-па.